Завдання, відповідність, геометрія, традиція незмінна. І так, є паралелограм А Б С Д, сторона К, ой, точка К є серединою сторони і висота паралелограма проведена К П. А П двадцять, П Д десять, П К дванадцять. Отже, поїхали. Довжина відрізка К С. К С – це половина Б С. Половина Б С всього тридцять, тобто п'ятнадцять. Відповідь Д. Закрили питання, підписали. Ідемо далі. Довжина середньої лінії трапеції П К С Д. Середня лінія – це півсума основ, тобто двадцять п'ять поділити на два – це дванадцять з половиною. І остання сторона А Б. Отже, висоту нам дали, провели, ось наше дванадцять. Тепер, якщо це всього п'ятнадцять, ось ця сторона десять, то на ось цю точечку залишається п'ять. дванадцять п'ять теорема Піфагора. Або трійка, хто пам'ятає, дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті, сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, сто шістдесят дев'ять, а це тринадцять. Закрили питання. сімнадцяте є попереднє відео, дивіться. І вісімнадцяте. Сказано, що то, значення m більше нуля, треба спростити вираз і знайти звідси n. Дивіться, якщо m косинус тангенс. Що таке тангенс? Це синус поділений на косинус. Відповідно, косинуси скорочуються. два ен синус х залишається. Тепер синуси теж з цих боків скорочуються. Залишається m дорівнює два ен. Щоб знайти n, треба m поділити на два, тобто d. Далі, що ми маємо, коли є корінь? Корінь з двох залишиться. Якщо m додатнє, то добувається і корінь квадрат знищується, і буде просто m. А, відповідно, це відповідь Г. Закрили питання. І останнє, що таке чотири? Це два в квадраті, і ще є тут логарифм з основою два ем. Ця двієчка йде в степінь m, тобто буде логарифм з основою два ем квадрат дорівнює n, а тут іще й два в степені. Логарифм і це скорочується, залишається, що n дорівнює m квадрат, тобто b сюди.
Ось так. Задача про параметри. Отже, нам треба визначити, коли система має принаймні один розв'язок. Щось вже подібне було. Давайте ми з вами поставимо знак мінус між цими системами, і у нас чотири ікс знищиться. Тоді буде два ігрек квадрат, ще мінус на мінус, тобто три ігрек квадрат буде дорівнювати дев'ять додати три а, тому що цей мінус і цей мінус дає нам оцей плюс три а. Щоб знайти y квадрат, у нас буде дев'ять плюс три а поділене на три. Кожне число ділиться на три, тому ми можемо y квадрат записати як три додати а. Далі ми можемо замість нашого y підставити ось цей вираз. Ну, наприклад, вдруге буде зручніше. чотири в степені х мінус три додати а дорівнює тринадцять відняти три а. чотири ікс залишаємо, дужку переносимо, і тоді поміняється оцей знак плюс, і, розкриваючи дужку, у нас знаки такі самі залишаться. Тобто три додати а. Приводимо подібні. У нас буде шістнадцять відняти два а. І що у нас за умовою? За умовою О Д З ось цей вираз повинен бути більше нуля, а цей три додати а більше або дорівнює нуля. І у нас виходить така системка, де ми розв'язуємо те і те. А буде більше або дорівнює мінус трьох, а тут два а доречніше туди перенести і прочитати навпаки два а менше шістнадцяти, відповідно а менше восьми. Умова повинна одночасно виконуватися. У нас є точка закрашена мінус три і вісім виколота. Більше мінус трьох, менше восьми. Ось цей наш проміжок ми обираємо цілі кількість штуки. Тобто мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. вісім не беремо. Коли ми порахуємо, у нас вийде одинадцять штук. Це запишемо у бланк. Двадцяте завдання є раніше у відео я записувала. Переходимо двадцять перше завдання. На рисунку позначено зірочками річні мінімуми площі, поверхня арктичного льоду і в які роки це спостерігалося. Да, кажуть нам, обчисліть різницю середнього значення і найближче до, до нього значення річного мінімуму площі поверхні. У відповідь запишіть модуль цієї різниці.
Тобто перше, що у нас звучить, середнє значення. Середнє значення, дивіться, у нас тут поділки один, два, три, чотири, п'ять. Тобто на одну поділку підняли, це буде чотири цілих шість десятих. Далі тут чотири, один, два, три, тобто додати чотири цілих три десятих. Чуть менше три цілих чотири десятих, далі рівно п'ять і п'ять цілих дві десятих. Все це ми сумуємо і ділимо один, два, три, чотири на п'ять років. Дивимося, чотири і шість і три і чотири нам дає в сумі вісім. Ну, тут можна додати буде десять і два. І якщо вісім додати чотири і три буде дванадцять і три додати десять і два, поділити на п'ять. Це буде двадцять два з половиною ділимо на п'ять, чотири з половиною. Тобто середнє значення чотири з половиною. Найближче до нього, дивіться, от серед наших наведених, ось, найближче до нього це чотири і шість. Тому різниця між чотири і шість і чотири і п'ять за модулем це нуль цілих одна десята. Що ми запишемо? І стереометрична задача за традицією наостанок. Циліндр і пряма чотирикутна призма мають рівні висоти. Малюємо циліндр і пряма чотирикутна призма. Тобто, можна сказати, паралелепіпед. Мають рівні висоти. Ось. Або висоту ще можна було в циліндрі, це як наша вісь. Ідемо далі. Основою призми є ромб зі стороною десять. Радіус вписаного в основу кола призми дорівнює радіусу циліндра. Тобто, якщо тут маємо коло, а тоді радіус це буде пів висоти, тобто ось наш радіус, то цей радіус дорівнює радіусу основи кола. Ось я провела.
Знайдіть об'єм призми, якщо площа основи циліндра дев'ять пі, а твірна двадцять п'ять. Отут твірна і висота, ми сказали на початку, вони однакові. Тому і тут одразу можемо двадцять п'ять записати. Об'єм. Починаємо з об'єму. Щоб знайти об'єм призми, S основи на висоту. Висота вже є двадцять п'ять, вже легше. S основи. Якщо ми будемо знати радіус, то щоб знайти S основи, ми висоту основи множимо на сторону. Сторона вже є, вона дорівнює десяти. Залишається H знайти. H знайти ми йдемо до циліндра. S основи πr квадрат. Тобто R квадрат – це дев'ять, а просто R – це три. Ось наше три, а висота – це два радіуса. Тобто H дорівнює H основи дорівнює шість. Тобто площа основи шістдесят. А ми готові об'єм шістдесят помножити на двадцять п'ять. тисяча п'ятсот ми запишемо у відповідь. Ось так ми зробили повний розбір. Дякую, що зі мною, дякую, що коментуєте, ставите вподобайки. Успіхів! Будемо навчатися разом.